Пропоную вашій увазі фінальне відео моєї футболки з льону з шовком, яка бере участь у проєкті «Літо двері відчиняю» в номінації «Літо пахне трояндами».
Залишилася невелика частина
Закриття ось скільки. Закриваю способом, який підгледила на каналі Натка в'яже. Можливо, якось ближче. За її словами, цей спосіб закриття, він такий важкенький, бачите, тут ніби рулик такий виходить. І він такий важкенький, цей спосіб закриття, мається на увазі по вазі, а не по складності. І тому від нього не скручується лицьовий край. В мене пряжа така, що про резинку говорити годі, вона ніякої резинки не триматиме, тому ось вирішила зробити таке закриття. Ну і зробити підйом. Трошки мені не подобається, що я по кругу в'яжу класичними петлями, щоб полотно не скручувалося, бо інакше воно виходить занадто такі схрещені петлі. То треба кожну петлю розвертати. Ви більш детально подивитесь на каналі у Натки, я якщо зумію, то прикріплю десь посилання. Як зазвичай показують пальцем, отут буде посилання. Но я не впевнена, що я це зможу зробити. Так як у мене досвід монтажу відео, зйомки почався разом із участю ось у цьому проєкті, який називається «Вліто двері відчиняю». Тут виходить, що останній ряд ми ніби складаємо вдвоє зачіплянням поперечної петлі аж попереднього ряду. Поперечки, я кажу, поперечної. І потім пров'язуємо, ну, так як при класичному способі, перекидаємо уже пров'язану петлю через оці дві петлі.
Потім.
Ну, це скоро, я надіюся, сьогодні закінчу. Ось у мене виходить, в камеру не влізе, я так розумію. Кокетку мою ви вже, правда, бачили, ось так закінчується. А тут внизу закінчується ось таким ажурчиком. Напевно, треба отак показувати. Закінчується ось таким ажурчиком низ. Вирішила додати. Спочатку думала залишити тільки лицеву гладь, і ще рукава. Рукава будуть коротенькі.
Оце все, що в мене залишилося. Ну, якщо дивитися на бунтик, то він ніби і чималенький, але змотаний дуже і дуже рихло. Бачите, он туди палець так прям проходить. У мене якась моталочка, яка бунтики мотає, ну, рихло-рихло. Хоча я бачила на каналах іще в когось так. Тут 120 грам. По 60 грам на один рукав. Ну, який завдовжки вийде, такий і вийде. Якщо вистачить на оцю ажурну облямівку по рукавах, то буде з ажурною облямівкою. Якщо не вистачить, то просто буде пров'язана лицева гладь і ось таке саме закриття, як я роблю тут, таке саме закриття я зроблю і на рукавчиках. Так що поки що у мене все, приміряти тут нічого, примірка буде пізніше. Ну що, як казав один відомий персонаж, продовжуємо продовжувати. Ось тут у мене вже є один рукавчик. Безшовна конструкція, просто тут для того, щоб я не збивалась, виворітна петля, як імітація шва. Петлі набирала із підрізу, із лінії ростка, а потім скорочувала. Ось тут, де набирала з лінії росточка в кожному рядочку, не знаю, видно, ось так. Де набирала з лінії росточка в кожному рядочку, а де набирала з підрізу, то скоротила через рядочок. Тобто дуже швиденько скоротила, для того, щоб, власне, рукавчик не був широким. І ось мій другий рукав, який я ще тільки буду починати, перезнімати на спиці. Він у мене ще на тросику знаходиться. Так, ще такого не було, це щоб зачіпався за тросик, то щоб тросик, в принципі, я ж говорила, що спиці ніякі, а тросики непогані. Але в даному випадку щось не срослося. Так, і тепер таке кіно, чи хто коли бачив, чи ні, коли я буду спробувати пров'язувати на спиці, не перезнімати, а прямо з тросика. Не знаю, чи хтось іще таким займався, чи ні. Спиці із підрізу, це передня частина, та, що без росточка, набирала на крючок. До речі, десь посіяла крючок четвірку, набирала на 4,5. Думаю, що це особливо нічого не змінить. І наступне кіно пробую пров'язувати не із спиці, а прямо із тросика. Чому так?
Та тому, що спиця, якщо сюди її прикріпити, то по ній взагалі нічого не сунеться. Це я тільки що придумала, що, можливо, вийде прямо з тросика і буде це швидше. Чому не перезняла одразу на спиці? Ну, як казав один, лінивий двічі робить. Вирішила, що мені буде довго перезняти на спиці, потім ще щось швидше буде пров'язати прямо з тросика. Ну, можете ставити ставки, чи вийшло в мене ця затія, чи ні. З пров'язуванням із тросика. А я потім підключуся, коли вже буду розповідати далі і скажу, що у мене з цього вийшло. Ну, для вас це буде через декілька секунд. Для мене це, звичайно, буде трошки довше. Як бачите, обхитрувати систему не вдалося. Я таки накрутила пластмасову спицю сюди, рідну від тросиків. Він ще не накрутила, там якесь приєднання цікаве. Просто просуваєш і повертаєш. Сунеться однаково, напевно, по самому тросику ще швидше, але якби отут не накиди і не дві в місці, то я б цілком, якби просто лицева гладь, то я б цілком пров'язала із тросиків. А оскільки тут у декілька ниток і плюс іще накиди, і по дві петлі разом, то з тросика воно пров'язуватися не захотіло. Ну, це називається, знаєте, щоб в хазяйстві нічого не пропадало в господарстві. Вибачаюсь за русизми, не знаю, чому це в мене так. Сама дуже добре відчуваю русизми, коли хтось їх говорить. А от коли сама говорю, чую, що є русизми, а не можу без русизмів обійтись. Ну ось, цю спицю я звільнила до наступного проекту, коли тросик понадобиться. О, і буду піднімати петлі, а потім побачимо, що буде далі. Після всіх зроблених скорочень у мене не вистачає, він ще не те, що не вистачає, а занадто довгий. І тросик, і спиці. Тут би не завадили укорочені, але в мене їх немає. Дуже хочеться спробувати. Бачила не на одному каналі в дівчат укорочені спиці, укорочений тросик. Але в мене їх нема.
Magic Loop я якось не подружилася, хоча тросик тут і м'якенький, бачите, такий без пам'яті. Ну я якось із Magic Loop не подружилася. Тому буду переходити ось на оці спиці. Це тріо, але не класичне Addi Crazy Trio, а китайське тріо. Ви знаєте, раніше я ними в'язала і в'язала багатенько, як тільки вони в мене появилися. І ось ці кінчики, ось так, оці кінчики мене якось жодного разу вони мені не заважали. А тепер після того, як я пов'язала ось із такими кінчиками, як вам показати, ось так, да, ось так помітно, отак. То тепер мені ці кінчики якісь як товкачі. Вони нібито й нитку не розділяють, не розщеплюють зручно, але якось мені з ними щось уже не дуже й зручно. Але доведеться переходити. Ну, на Addi Crazy Trio я ще не заробила, приходиться в'язати китайськими.
Ну що, робота завершена. Поки що це виглядає так. Ідемо купатися. Купаємося ми без спеціального засобу у звичайному шампуні для волосся. А потім будемо сушитися. Це в мене перший виріб із льону з шовком. Не знаю, чи надіюся, що я не зіпсую. Ось така в мене є чудо-сушилка, на яку я зараз буду розкладати мою блузочку, щоб вона висохла. Вона намокша, така важка зробилася, я і в полотенці її пробувала викручувати. І що тільки не пробувала їй робити, але щось погано вона віддає вологу, можливо, це особливості льону, не знаю, а можливо і шовку. Дорозкладаю поза камерою, бо вже не витримую. Камеру розкладати дуже важко. Потім побачите вже готовий результат. Сушимось ми ось таким чином. По моїй сушарці, то, звичайно, можна іще три вироби сушити одночасно. Але я не наскільки вправна майстриня, щоб уже були готові три вироби.
Можливо, якби було декілька процесів одночасно, то ця сушарка мені б і знадобилася. Але я вам скажу, дуже зручна річ. Колись, може, буду знімати відео, де показуватиму мої помічники у в'язанні, то ось цю сушарку покажу обов'язково.
Ну що, випрана і відпарена футболка заважила 357 грам.
Ось таким чином це виглядає на вішачку. Я розумію, що на мені було б інформативніше, але, на жаль, мій штатив не дозволяє робити зйомку, коли я стою. Я можу або тільки тримати, або він тримає камеру над столом.
Спроба номер 2. Я вчора зробила запис своїх стартів, але воно не зрозуміло, куди поділося. Зараз дивлюся, інша проблема. Камера ніяк не хоче фокусуватися. Ну, може, вона трошки подумає і надумається. І так, перше, що я хочу зробити, це хочу зробити спідницю ось із такий зразочок у мене зв'язаний. З пряжі, це пряжа No Name. На етикетці немає абсолютно нічого. Де я її взяла? Я робила замовлення на тему, і мені запропонували 10 моточків пряжі по 50 грам, ну я не переважувала, по 50 грам за 64 копійки. Ну, я вирішила, а чому б і ні, якщо по такій ціні. Найцікавіше, що це не синтетика, я її палила, кульку вона не утворює, розтирала попіл, запах паленого паперу. Тобто тут однозначно або бамбук, або бавовна, або кропива, ну щось таке тут є, що китайцям найдешевше виготовить, скажімо так, з якої... Зразок доволі м'якенький, гарний. В'язала на спицях 4,5. Ну, для мене це й товстуваті, але коли я пробувала на 3,5, то полотно виявлялося забитим. На їхньому сайті по складу вони сказали, що це шовк із кашеміром. Ну, тут і близько шовку з кашеміром, зрозуміло, нема. Тим більше по такій ціні по акції. Що я хочу з цього зробити? З цього хочу зробити спідничку. Ось у моєму страшному блокноті.
У мене такий уже схемка є, бачите, яку я б хотіла бачити спідничку. Там звичайного крою пряму, можливо, а-силуету, із виточками, не з рівномірними прибавками, а з виточками, щоб вона так трошки краще лягла по фігурі. Ну, у нас фігура ж, може, і наближається до ідеальної, до кулі, але все-таки не куля. Якщо з мереживом ще не вирішила, можливо, просто ажур зв'яжу отакий, а можливо, ось у мене є пряжа на наступний проект. Якщо вона залишиться, бо я не знаю ще на якому я кольорі зупинюся, то, можливо, я зроблю мережево, мені здається, колір підходить. Зроблю мережево ось із такої пряжі. І тепер ми плавненько переходимо до наступного проекту. Оце все в мене наступний проект, навіть це ще не все. Є ще моточечки і ось зв'язані зразочки. Ось такий сонях у бабусиному квадраті, ось такий сонях. Оцей вже попраний і відпарений, а оцей просто зв'язаний для того, щоб подивитися, як поєднуються кольори. І шматочок філейної сіточки також вже попраний і відпарений для того, щоб можна було зробити розрахунки. Зразочки дуже маленькі, але й деталі будуть досить невеликими. Що я планую із цього? Планую таку в'язану вишиванку. Що за нитки? Це у нас Alize Diva Fine 600 метрів у 100 грамах. Буду в'язати крючком 1,75. Боюся, що ось цей проект, він займе не тільки літо, а і всю зиму. Добре, якщо ця вишиванка у мене зв'яжеться, як доживем, як нічого не прилетить від сусідів, то ця вишиванка зв'яжеться добре, як до наступного літа. І ще один проект із нашумівшої бавовни етрофіл, вірніше, це бавовна із акрилом. Етрофіл. Джинс етрофіл називається. Знову використаю свій страшненький блокнотик, щоб показати. Ось таку хочу кокеточку зробити. А такий ось, щоб не лицьова гладь, з ріденькими метеличками, узор основного тіла. Це буде кардиган для моєї внучки. Хотіла показати, але етикеточку з клубка зняла. А навіщо зняла? Тому що в цьому моєму страшному блокноті, який стидно людям показувати, у мене поприклеювані всі етикетки. Я зняла для того, щоб приклеїти ось саме етикетку у цей проект, куди я вверх ногами показую. Я молодець.
От, джинси Трофіл. Куди я записую все, якими спицями, якою пряжею, того що була не записала і здоровенькі були, витягла спиці в інший проект, не записала номер спиць, гадала, гадала і, здається, прогадала. Тому що на рукаві в'яжу рукав, і там він явно крупніша в'язка, чим основного тіла, розпускати не хочеться. Ну, це я в кінці розкажу, що це за проект. Наступне, ось такий уже зв'язаний зразочок, теж якби ближче, да, ось так видно. Да, пробувала ось так і ось так пробувала. Тобто, щоб оці виворотні полосочки були або тільки одним кольором пряжі, або якраз на переході кольору, щоб половинка була там, половинка там. Це вже більш зимовий проект, в'яжу із пряжі українського виробника. Пряжа називається Print. Що мені все время хочеться вам з вивороту показати. Пряжа називається Print. Ну, стосовно складу, тут склад швидше шкарпетковий, ніж для плечових виробів, тому що тут 25% вовни і аж 56% поліестеру, все інше акрил. Полосочки я додаю із Yarn Art Symphony. Це така пряжа дуже гарна, фантазійна, із різними вкрапленнями, бавовна і віскоза. От бавовна така матова і тонша ниточка, а віскоза тонша ниточка і товща ниточка, і більш блискуча. Але в моєму пров'язі щось я поки що не сильно помічаю оцю фактурність пряжі. Не знаю, що там іще з нього зв'язати. Ну, це проект зимовий, але стартувати, напевно, теж буде літом. Щось мені схотілося багато настартувати, як багато в кого бачила. І оце так і лежить мій кашеміровий светер, який був початий ще до Нового року. Я його всього не показую, бо все рівно в камеру він не ввійде. І там у мене зв'язане повністю тіло і зв'язано пів рукава, і оце я на нього не змогла, отклала, в'язала ж літній проект, в'язала дитині топ-сітку, в'язала собі футболку із льоном, із шовком. І таким чином витягла спиці, а тепер не знаю, які спиці там у мене були.
І пів рукава зв'язала вже не на тому, що треба. Ну і ось покажу цей кардиганчик внучечці. Я вже розпочала, оце тут воно не пране, нічого. Розпочала реглан погоном. Щось воно в мене тут задирається трохи, але я думаю, що обв'язка крючком ось тут справу у нас врятує. Тут ще планочки будуть, і думаю, попереться, і обв'язка крючком справу у нас врятує. Ну, на цьому поки буду вам говорити до побачення. Надіюся, що вчорашня історія із моїм пропавшим відео мені не відіб'є бажання знімати контент. А вам тихого дня, тихих ночей і швидшого закінчення війни.